І тут мені хочеться процитувати людину, яка прекрасно звинувачує українців, що стоять за своє, у тому, що, мовляв, вони гниди. Хоча насправді вона є просто хрестоматійним прикладом того, що Петлюра описує у розділі «Московські воші та гниди». Слухаємо.
Давайте обговоримо технологію нашого виробництва цієї програми з вами. Я пропоную перейти на російську далі, тому що мені здається, що ви повинні зараз звучати російською і, і нас повинні послухати росіяни.
Мене за вами.
Нас повинні послухати росіяни, говорить Наталка Мосейчук, так, нібито те, що тепер ми перевертаємо, ми через півтора роки після цього епізоду, навіть більше, на, ніби те, що Наташа і Маша говорили росіянам, не приходите к нам, це їх якось зупинило. Причому Наташа говорить:
Зараз треба попрацювати для людей і дати інформацію людям, які знаходяться там за кордоном, і від яких залежить розвиток цієї війни і кінець цієї війни. Потому что люди приходят, люди приходят сюда из-за границы к нам, люди сюда приходят нас убивать.
Я вам очень благодарна.
И нам надо рассказать им как можно больше, почему им сюда не надо идти.
Я Наташенька, я этим руководствуюсь, честное слово.
Честное слово, я этим и руководствуюсь. Я на русском языке всю свою карьеру говорила только поэтому. І от цей діалог, ви знаєте, він як от, я не знаю, коньяк. Все, все кращим і кращим з роками. Нам треба звернутися до тих, від кого залежить закінчення цієї війни. Серйозно? Від е, вот этого вот сброда, від них залежить. Вони типа можуть остановиться і не прийти, потому що Наташа і Маша на русском языке для них запишуть передачу? Ні, зовсім ні. И люди приходят нас убивать, а мы должны им рассказать, почему этого делать нельзя. И нам надо говорить с ними на русском языке. И вообще...
Я, понятно, мы разберемся потом, после победы. Но сейчас я прошу меня не травить и не убивать за это, потому что я...
Маша, я, вот опять-таки, Машенька, а в чем мы должны разбираться после победы? У нас как было два языка, один государственный, у нас так и останется.
Будет сабля, уже сабля.
А в чем мы должны разбираться? Русский язык все равно так и останется. Мы так и будем записывать наши эфиры и так далее. Мы ни в чем не... Людина в кадрі говорить, що вона перейшла на російську мову для того, щоб говорити з тими, хто приходить нас убивати. І в наступному епізоді, через десять секунд після цього, говорить, що все равно у нас буде русский язык. Так от, я нагадую, я нагадую, як пише про гнид Петлюра у своєму тексті.
Відцурались своїх же братів та й лижуть халяви московським комуністам. У кожного народу є такі забротанці і вилюдки. Тільки у нас їх дуже багато. Це московська невола, випл... неволя виплодила на Україні отих перекинчиків і перебіжчиків, що помагають москалям розпинати Україну. І хіба оця фраза зі звинуваченням українців, що хочуть чути українську мову в Україні і не бачать сенсу для діалогу з росіянами, не є розпинанням українців насправді?
Якщо зараз, вибачте, якась, якась, знаєте, як з натяком, українська гнида починає чіпляти мовне питання під час війни, під час такої колотнечі, коли ми всі за виживання, ми всі за перемогу, значить вона проти всіх. Позиція повинна бути така. Якщо
А тепер подивимося, а хто ж насправді цю тему підняв? Тему мови і тему того, що ми все одно будемо говорити на русском, і тему оцих всіх моментів у цьому ефірі підняла Наташа Мосейчук, яка проти всіх. Просто, знаєте, цей епізод, він такий красномовний, він так класно лягає взагалі в сьогоднішній етер е, до того, як московські гниди, е, московські воші доїдають Україну і що з ними робити, і при чому тут взагалі українські гниди, і кого називають українськими гнидами. Так українськими гнидами Петлюра ніколи не називав тих, хто переслідував інтереси України, хто відвоював інтереси України, хто говорив про інтереси України, хто навчав інших про інтереси України, хто розповідав, що таке московити, що таке московицьке лайно і ярмо, яке вони на нас накидають, і що вони його накидають через ідеологію, через мову, через надурювання. І це якраз дуже прекрасний приклад, як виглядає мовне ярмо, як виглядає надурювання, як виглядає звинувачення українців у тому, чого немає. Більше того, це все відбувається через слова про українських гнид, значення якого Наташа ніколи не знала, бо, очевидно, не читала книжку Симона Петлюри, яку читаємо ми сьогодні. Ми, власне, майже підійшли, підійшли до кінця сьогоднішнього випуску. Там залишилося два невеличких розділи. І е, перший розділ, вісімнадцятий розділ «Лиха година і добра порада», а дев'ятнадцятий розділ фінальний, що вийшло з розмови двох приятелів. Але перш ніж ми перейдемо до фіналу, я все-таки хочу погортати назад для того, щоб сказати, навіщо, окрім того, щоб знати, що це вже вже було, от, окрім того, щоб вчергове отримати базовані короткі визначення стосовно того, що з нами робила Москов... Московія і московити. Окрім того, щоб просто Підтримати свої знання і зрозуміти, що от, окрім того, щоб розібратися, а що ж воно таке за українські гниди, навіщо треба читати цю книжку? Для того, щоб як Лаврін, приєднавшись до цих знань, що йому виголосив Семен, відчувати те ж саме. Багато зрозумів Лаврін. А кожне слово Семена не тільки йому світ прояснило та докупи все зводило, а ще й чуття ненависти до московських насильників викликало. Ця книга про те, щоб відчувати ненависть, лють, несприйняття, неприйняття, відразу, відкидання всього московицького, що нам пропонують. Через балалаєк, матрьошек, через русський шансон, чи Мураєва, чи Наташу Мосейчук, для того, щоб ідентифікувати, де воно московським духом запахло, і відкидати це. Відкидати як таке, що не може знаходитися з тобою в одному периметрі. І, зокрема, мова йде про ідеологічні, так би мовити, моменти, про те, що складає наше щоденне життя, про ту систему цінностей і ідей, які нас оточують. І ця книга Симона Петлюри – ідеальний спосіб отримати базу і розкласти собі по поличках, що ж робили з нами московити протягом останніх трьох з лишком століть. Завершити сьогоднішній етер хочеться, власне, останніми словами, які написані в цій книзі. Вони дуже оптимістичні, якщо знати, що ці слова прозвучали у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, були написані, їм майже сто років, але поки що цього не сталося. Втім, ми на сто років попереду. І маю надію, що якщо я прочитаю ці слова зараз, я їх теж долучаю до цієї своєї візуалізації бажання дві тисячі двадцять четвертий рік про успішний успіх, або принаймні візуалізація першого кроку до цього великого бажання, то я його зачитую зараз. Україна очиститься від московської нужі, і ще того щасливого дня недовго досталося чекати. Щасливий кінець.
Перемога для України, я не хочу, мені слово кінець не подобається, перемога для України прийде швидше, ніж ми думаємо. Тут Петлюра дуже оптимістичний. Я закладаю більше років, ніж закладав Петлюра у свій прогноз, але я теж вірю, що ми переможемо. А кінець, він буде, але він буде для московитів. Вони заваляться, бо це просто логіка історична, логіка історичного процесу.